Вітаю вас, малята! Кожен народ має свої символи. Народні символи України є рослини і тварини. До рослинних символів відноситься калина та верба. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Вона росла біля кожної хати. Красива вона і в пору цвітіння, і коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Дівчата вишивали калину на сорочках, на рушниках та на скатертинах, а також вплітали у віночок. Калина – це кущ, росте вона на тінистих лісах, в гаях і в дібровах, на схилах. Листя у калини зелене, широке, ягідки червоні, круглі, смачні, гіркуваті, грона важка, червона та розкішна. Здавна у нашому народі найбільш шанували дерево верба. Важко уявити нашу землю без неї. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищає воду. Верба дарує нам багато корисного, лікує нас. Вона ніби позначка води на землі. На сухому місці це дерево не росте. Де срібліє водиця, там здорова вербиця, говорить прислів'я. Вона красива, ніжна, невибаглива, дуже живуча, має міцну кору та коріння, а також тонкі гілочки та продовгуваті листочки зеленого кольору. А зараз пограємо гру «Народні символи України». Який кущ шанують українці найбільше, є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси? Вірно, це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Вірно, це верба.